Так. Доброго всім дня. Споглядаючи гарний захід сонця у місті Львові, зустрівшись з Мар'яном Івановичем Нищуком, гірський клуб «Екстрем», спробуємо зачепити таку тему лавинної безпеки в Карпатах. Тільки в Карпатах, так як гори високі, лавинна небезпека в них, зокрема, може відбуватися, мається на увазі по-різному, тобто підходи до вивчення лавинної небезпеки, як на мою думку. Зараз почуємо, що Мар'ян Іванович з приводу даної ситуації нам підскаже. Отже, на вашу думку, Мар'яне, в Карпатах взимку в який період лавинна небезпека саме найбільше? Ну, не враховуючи фактори погоди, тому що, як зазвичай, те, що я знаю, це кожних, може, і півгодини, 2 години помінятися лавинна небезпека.
Ну, значить, традиційно і історично так склалося, що у радянському альпінізмі проводилися навчання, і, зокрема, ці навчання стосувалися безпеки у горах, що стосується лавинної безпеки, правильної поведінки альпіністів. Ось, і там, як аксіома, лавини, як правило, сходять у перших 3 дні після великих снігопадів. Це раз. Друга аксіома, вони сходять тоді, коли міняється різко температура. Ось. Тому у Карпатах, враховуючи, що це доволі високі гори з великим перепадом висот, дехто собі думає, що якщо гора має 2000 метрів над рівнем моря, то лавина там не утворюється. Насправді лавини утворюються і у набагато нижчих горах, скажімо, таких як Хібіни, як Урал, і гинуть там люди.
Хібіни, так.
Отже, ще раз я наголошую на чому. Лавини, як правило, утворюються в двох випадках, коли міняється температура, а також після цього, після великих снігопадів.
Угу.
Ось. Після великих снігопадів 90% лавин сходить у перших 3 дні, а решта вже потім. У Карпатах перепади температур найчастіше з холодної до тепліших відбуваються у березні-квітні місяці. Тому там, власне, сходять доволі потужні лавини, які знищують по кілька гектарів лісу.
Угу.
Скажімо, якщо не помиляюся, у 1996 році зійшла така велика лавина Важко оцінити її об'єм, але дуже потужна лавина зійшла з східних схилів вершини Грофа. Вона пролетіла 700 метрів по перепаду висот і зруйнувала десь біля 15 гектарів лісу.
Угу.
Ми через кілька днів підійшли на те місце, де вона зійшла, ми застали практично від дерев, від смерек, які там росли, одні тріски, і повинні десь розуміти, що це була дуже потужна лавина.
Угу. Який це період був, я, можливо.
Вона зійшла десь, якщо не помиляюся, це була середина березня була. Ось, велика лавина зійшла з вершини, з північних схилів гори Полінські. Дуже часто лавини сходять із Сивулі, так що слід врахувати, що більшість лавин сходить все ж таки з північних схилів гір. Це стосується українських
Угу.
Карпат, але вони і сходять також і з південних. Ось. Ну, що розповісти ще? Що таке різкі перепади температур? Це як відбувається не обов'язково, щоб температура мала різкий перепад у бік пониження чи у бік підвищення. Може бути, скажімо, температура доволі.
Може бути захід сонця як варіант.
Може бути і захід сонця як варіант, і підмерзання, і відбувається і різкий перепад температур, скажімо, з мінусової до, скажімо, від мінус 1 до мінус 10 чи до мінус 15, сприяє тому, що у товщі снігу відбувається перекристалізація.
Різкий перепад. Угу.
І, відповідно, значить, виникає напруга снігового схилу, схилу встеленого снігом. І ця напруга призводить до того, що найменший порох, найменша фізична дія може спонукати схід лавини.
Угу.
Ось. Не слід думати, ми, як правило, бачимо по телебаченню лавини великої руйнівної сили, але для того, щоб людина загинула, абсолютно не потрібно великої лавини.
Ну так,
Важливо остерігатися лавин, які сходять у теплу пору року. Це лавини мокрі, вони важкі, питома вага таких лавин одного кубічного метра може наближатися до 1 тонни. Що цікаво, в той момент, коли вона рухається, лавина, мокра лавина, вона набуває фізично, вона перебуває в стані, як в стані рідини. Але щойно зупинившись, відбувається кристалізація снігу, вона твердне і перетворюється в бетон.
так званий бетон, так.
З такої лавини, ну, на мою думку, яка потрапила і перебуває у товщі лавини людина, такій людині неможливо з неї вибратися.
Ну, самотужки та, але.
Якщо, ну, дуже важко, я знаю, що знаходили, скажімо, людей, лижників, Лижі ще були на поверхні снігу, зі снігу стирчала рука, а людина не могла вибратися і гинули. Тобто потрібно вважати на те, що щоб не потрапити будь-який схил, якщо над вами 30 метрів снігу
30 сантиметрів, так.
це 30 сантиметрів, це вже може викликати лавину. Ось. І лавина, як правило, розганяється, доволі велика швидкість у неї. Ось, як я вже казав, вона у Карпатах лавини трощать смереки багаторічні, натріски, то людина, звісно, в неї мало шансів вижити.
Угу. Так, ми теж були на Чорногорі в Нагаджині.
О, що стосується сухих лавин, сухого снігу, тобто то є, тут варіанти ще є, як вижити. Тобто людина ще може якийсь час перебувати живою. Ось, ну, але однаково вона гине від асфіксії, якщо їй вчасно не надати допомогу.
Угу. Я думаю, що в самому моменті можна так довго говорити.
І все.
Є лавинні курси, у нас в Україні, до речі, їх практично не проводять. Там одна людина проводить, але бере за курси порядка 200 євро. І це лавинні курси, він десь там проходив навчання.
Ну.
Відповідно, хотів би перейти до так званої, як от людям їх немає змоги, і вони бачать теоретичні лекції, чи можливо проводити в Карпатах так звані, зараз називаються лавинні ігри, лавинні, як це правильно зараз скажу, і лавинні біпери є, тобто ігри з біперами.
Угу.
Чи знайомі вам оці лавинні датчики?
Угу. Ну, є таке, так. Ну, можна їх, звичайно, використовувати, але я сумніваюся, що якщо людина, яка потрапила на схилах Чорногори у лавину, чи буде їй вчасно надана допомога, якщо в неї буде такий датчик. На мою думку, датчик там недоцільний, краще мати так званий лавинний шнур. У випадку сходу лавини, а це учасник сходження, чи гірськолижник, чи сноубордист, розуміє, що він потрапив у лавину, він свого роду викидує із кишені чи з рюкзака цей шнур, і по тому шнуру можна легко знайти потерпілого.
Ну, це застаріло вже, як на мене, варіант, тому що зараз ефективна, але є, наприклад, Snow Pulse, зараз нові технології з балонами, і є от навіть у спреї у нас виробник спорядження рюкзаків для скітуру, для фрірайду, рюкзаки з даною системою лавинної безпеки, де певні оці балони, це можна буде почитати в окремому розділі, зараз не будемо за них розказувати.
Це, але вона доволі ефективна, вона є ефективна. Угу.
Вони вистрілюють, наповнюється, значить, оця частина певним оце рідиною, не рідиною, там, я знову ж таки зараз не готовий, то треба почитати, розказати. І людина випливає, так як можна сказати, з лавини.
Ну, бо це все, Це все
Ну, біпери, як на мене, це потрібна штука.
теоретично це так, а практично воно важко.
Ну, практично лавинні ігри, якщо, тобто, люди підготовлені. Ясно, якщо взяти п'ятьох людей там з вулиці і дати їм біпери, вони не будуть знати, що як саме з льодорубом, як ним користуватися.
Ну, ось, моя думка є такою, значить, що люди насамперед повинні зважати на те, що я сказав, не виходити у гори у туман, не виходити у період, коли відбувається різка зміна погоди, різка зміна температури, а також не виходити у гори і у лавинонебезпечні місця, коли пройшов циклон, коли пройшли серйозні снігопади. Ось тоді дуже є багато шансів потрапити у лавину.
Потрапити в лавину. Тобто виходить аналізувати погоду, і навіть якщо, ну, а от раптом йде група, образно, Чорногірський хребет, там, ну, в четверо чоловік, маючи там GPS-карту, виходить така штука, як різко міняється погода і опускається туман.
Звичайно. Ну, значить, будемо дивитися таке. У Карпатах дуже, дуже часто бувають тумани, особливо це Чорногора чи Свидовець. Ось, і дуже просто заблудитися. Коли люди починають блукати, тобто вони підходять під лавину небезпечні схили, не знаючи, що вони такі схили над ними існують, що над ними йде.
Ну, як це побачити можна в такій ситуації?
Ну, просто не потрібно блудити.
Блудити. Ну, а якщо така ситуація сталася?
Не потрібно блудити, тому що тому навіть якщо така ситуація сталася, дуже просто розпізнати, чи це лавинонебезпечний схил чи ні.
Ну, знову ж таки, досвід треба мати.
Насамперед, це на стрімкому схилі є велика кількість снігу. Вище колін чи по коліна і сніг. Це раз.
І схил.
І доволі стрімкий схил, тобто там більше ніж 15 градусів. Друге, потрібно знати, що лавинонебезпечні схили, вони завжди мають, коли їх проходиш, вони мають специфічний звук, вони ухкають чи ахкають. Ну, вони свого роду, ну, дуднять.
Ну, тобто, пласт,
Це навіть важко назвати дуднінням, вони просто ухають, ну, видають специфічний звук, і це означає, що цей схил вже є лавинонебезпечним через те, що він напружений. Тобто, що існує напружений зв'язок між масою снігу і землею, і в будь-який момент він може, скажімо, зійти вниз.
ну,
Ось. Тумани – це серйозна проблема у Карпатах. Ось, і їх потрібно просто остерігатися. Але враховуючи те, що Щороку дедалі більше і сноубордистів, і лижників відвідують гори. Більшість з них не готові, нехтують правилами безпеки, то кількість травматичних і неприємних ситуацій буде зростати з року в рік.
Ну, фрірайд, так.
Тому, знову ж таки, це питання до рятівної служби. Вони повинні маркувати лавинонебезпечні схили, повинні стояти карти лавинонебезпечних схилів на в'їзді у заповідники, на в'їзді у гори. І такі карти повинні роздаватися усім учасникам, і цим не потрібно нехтувати.
Угу.
За моєї пам'яті загинуло багато людей, скажімо, в районі Чорногори загинули. Загинули років 15 тому загинули люди.
Садівець. Тобто,
Якщо не помиляюсь, двоє чи скільки людей під Петросом, на північних схилах Петросу загинуло.
ну та, на Петросі є.
У 70-х роках загинуло 7 чи 8 людей загинуло на перемичці, зовсім невеликий схил. На перемичці між Говерлою і Петросом загинуло 7 людей. Лижники підрізали лавинний схил. Перший проїхав, а решта людей потрапили під лавину і загинули. Лавина, до речі, була мокрою, так що їх надали їм допомогу через кілька годин, але вже було пізно. Гинуть люди практично кожного року і будуть гинути. Це від того ми нікуди не втечемо, бо велика кількість молоді займається правилами безпеки в горах нехтують, так що ми усі повинні до цього бути готовими.
Так,
Але і знову ж таки я наголошую, це питання до власників туристичних баз, до рятівної служби, подавати інформацію про лавинонебезпечні схили. Ось.
ну, але у нас нема такої школи лавинної, як варіант, як в Швейцарії.
Немає в нас школи.
От ви були в Швейцарії, на Матерхорн ви сходження робили, і, зокрема, там є оці, навіть ми в Румунії були, там оці Сальвамонт, рятувальні такі служби, які де можна отримати. Чи то там Альп сходження, чи то скітур, чи то так званий фрірайд.
Ну так, взагалі лавина як стихійне явище доволі мало вивчене. У нас в Україні лавинами займалася по-серйозному одна людина, це Платон Третяк. Якщо не помиляюся, навіть або ж кандидатська, або ж докторська дисертація була написана.
Угу.
Але це суто науковий підхід.
Угу.
Ось, він вивчав сніг, його стани. Ось, нам не потрібно глибоко занурюватися учасникам сходжень, лижникам, сноубордистам не потрібно занурюватися, так би мовити, у науку і просто знати, де Де можна очікувати сходу лавини?
Ну, технічно, знову ж таки, та. Де можна очікувати, підготувати маршрут, і взимку треба відповідно ставитися до Карпат. Знову ж таки, наголошую, що це альпінізм, чи це будь-які інші сходження, скітур, фрірайд. Ну, фрірайд — це трошки інша тема, напевно, там треба біпери мати однозначно. Тому що, як на мою думку, біпер зараз це досить така актуальна штука, якщо не вміти користуватися під час навчання лавинних оцих ігор, ну, коли група готова, знову ж таки, якщо взяти людину з вулиці, дати їй біпер, і вона не буде вміти ним користуватися, і далі, якщо людина не нехтує цими правилами безпеки, і навіть потрапивши тут у свою лавину, вона треба вміти хоча б якось перші секунди зрозуміти, що відбувається. Ще не знаю, в мене такого досвіду, на щастя, немає, якщо так, ну, правильно сказати. Але в теорії багато, а як воно буде там образно, як, не дай Боже, так станеться, тут, знову ж таки, теорія вона має бути, і, знову ж таки, ті практичні ігри, навіть з пошуком, і користуватися лавинним щупом, і махати лопатою, що теж треба то вміти робити. Якщо ходити в гори на такому рівні, це особисто на мою думку, тому всім людям, які ходять в гори, хоча б раз варто би долучитися. Я думаю, ми, Мар'ян Іванович, ви могли б зробити би таку штуку, лекцію, і ми думали з тими скітурщиками і фрайдерами зробити лавинні от ігри на Пожежевській або хоча б десь на Заросляку, де з біперами люди, які, ну, біпер — це дорога штука, він коштує зараз $180, Ortovox Z+ можна дешевше, звісно, купити в районі від там 120, 150 доларів, 180.
Можна зробити, звісно.
І з біперами хоча б якісь такі рятувальні роботи, це би був би внесок там мінімальний з кожної особи на завершення. Тому що ми про лавини ще вернемося однозначно, я думаю. Тобто зробити отакі курси в плані...
Можна зробити. От я ж наголошую чи попереджую всіх людей, які сходять на Говерлу, це найбільш часто відвідувана гора. Попереджу в чому. Багато людей піднімається на Говерлу із лижами, чи на скітурах, чи сноубордистів, і намагаються завжди із Говерли з'їхати у цирк між Брескулом і Говерлою. Там є один вкрай небезпечний кулуар. Хтось колись собі там біду напитає. Я от кілька днів, як повернувся із тих країв, я бачив сноубордистів, які абсолютно безпечно, бравуючи, перетинали цей схил. Ну, слава Богу, що лавина не зійшла, але потрібно пам'ятати, це є кулуар прямо над водоспадами.
Угу. Угу.
О, там часто лавини сходять, вже сходили, вже засипали людей. Люди якось якимось чином дивом випорпалися звідтіля, але
Ну так, знову ж таки, як
Але існує, оцей кулуар існує як лавинонебезпечний.
ми ще повернемося, я думаю, що за Боржаву треба буде цікаво саме стили описати і
Боржава також є лавинонебезпечною, навіть дуже лавинонебезпечна. Там були усі цирки практично є лавинонебезпечними на Боржаві.
цирк.
Ось по гребенях гір, звичайно, безпечно рухатися, але сходити у цирки, ось над якими ще висять карнизи великі, снігові надуви, намети, це вкрай небезпечно.
Ми спробуємо на фото описати, якщо нас будуть продовжувати, будемо там Богдан знімати і розказувати, і в гори візьмемо камеру і знімемо такий маленький сюжет. Ну, в принципі, основне, що ми зачепили, це те, що бажано в туман не ходити в гори, краще пересидіти, повернутися як варіант. І завжди, ну, досвід, знову ж таки досвід, але є і досвідчені люди, які попадали в лавини, і недосвідчені.
Ну, так.
Тут же діло.
Ну так, є, це правда, і досвідчені, і недосвідчені попадали у лавини. А існує, скажімо так, чи побутує думка, чи прислів'я, що майстерність, це стосується альпінізму, майстерність не допомагає від двох речей, від лавин і від тріщин.
Угу.
Отже, потрібно завжди бути на чеку.
Ясно. Спробуємо ще повернутися тоді. Окей, все, дуже вам дякую. До нових зустрічей.